Так, я в Ротенбургі, Штадт ам Некар, це місто на Некарі. Це не те місце, що в Баварії. Ще є один Ротенбург. Так, йде дощ. Так, був я у лікаря. О, так. Виписав він мені ліки. О, от такий зараз фріц. Весь брудний. Так. Але щось трошечки не так сіро. Може, він перестане йти. Оце центр Ротенбурга. Центр. Це кірха. О. Так. Людей майже немає, бо не дуже хороша погода. Так. Що тут? Я був вже не один раз тут в Ротенбургі. Що тут змінилося? Змінилося, добудували оце новий будинок добудували. О, так. А там ще один будинок, цей старий ще стоїть, а той вже зламали. Біля церкви отака красива, як її назвати? Там король. О, так. Що подивлюся, тут мій онук втопив фонарик. Фонарик втопив. А щось я не бачу фонарика. А він все може зробити. Немає. Так. Так. Ну, добре. Піду я вниз. Зараз.
Містечко маленьке містечко. Тут які достопримечательності? Це центр, де є кірха красива. О. Так, що тут є такого? Вокзал є, о, де дуже добре, що там туалет безкоштовний. Я вообще люблю такі місця, де безкоштовні туалети. О, Ротенбург, він з таких. О, це. І ще тут є один пам'ятник. Це пам'ятник Холокосту. О. Він невеличкий. О. Отак от. О. Влітку тут тече вода. О. Отак вона сюди тече. А знову мій онук тут бігає по воді. От такий пам'ятник. Так от. Ну, така площа невеличка. О, так, ідемо далі. Ну і, звичайно, що тут річка Некар, о, тече. О, вона тут трохи менше, ніж в Тюбінгені. Ось теж, тут теж є мости красиві. І тут свято річки Некар проходить ще Так, знайшов. Знайшов дві пляшки, тому поки виключаю.